SoftServe відкрила офіс у Тернополі. IT-компанія є однією із найбільших розробників програмного забезпечення у Центральній та Східній Європі. Є лідером ринку із 11 тисячами фахівців в Україні.
Ми його відкрили в такий час, напевно, коли всім цим людям, які залишились тут або і жили тут до того раніше, потрібен був такий осередок для роботи, для спілкування, для обміну ідеями, для того, щоб просто згуртуватись і мати безпечне так само місце з безперебійним інтернетом і електроенергією, щоб можна було виконувати далі свою роботу і забезпечувати функціонування бізнесу.
У Тернополі у SoftServe уже працює близько 100 людей. Це і тернополяни, і фахівці, які вимушено покинули свої домівки у регіонах, де тривають бойові дії. Антон Шамрай у компанії вже 2 роки. 24 лютого він із дівчиною виїхав із Харкова і через 3 дні, проведені у дорозі, зупинився на Тернопільщині.
Для мене таким дуже великим маркером було те, як проект відреагував під час війни, що нам сказали, спочатку тиждень ви можете взагалі там не працювати, нічого не робити, ніде нічого не репортити, головне ваша безпека.
Це найперше, що цікавить і закордонних клієнтів, наголошують у компанії, аби люди були у безпеці, а вже після того, щоб у них був інтернет і можливість працювати. Хоча Антон свої завдання, а це розробка мобільних і веб-додатків, може виконувати віддалено, та все ж віддає перевагу роботі у новому офісі. Тут, каже, немає перебоїв із електропостачанням, а також регулярно відбуваються події для працівників, де вони можуть поспілкуватися та отримати новий досвід.
Купа івентів, там поставили гамак, поставили пуфи, то ми це на цвяхостояння, то свічки ми робимо, то на барабанах граємо, то йогою займаємось. Тобто постійно якось заохочує людей приходити.
Із нагоди офіційного відкриття офісу у Тернополі компанія SoftServe підписала угоду про співпрацю із Тернопільським IT-кластером. Це сприятиме розвитку IT-інфраструктури міста, збільшуватиме кількість спеціалістів, зокрема через співпрацю із вишами.
Більше офісів відкривається, створюються нові робочі місця. Молодь розуміє, що це майбутнє, за IT майбутнє, і, власне, це класно, коли великі компанії відкривають офіси в нас у Тернополі.
Компанія SoftServe позиціонує себе як соціально відповідальну. Це підтримка працівників, relocate їх і їхніх сімей у безпечні місця, забезпечення проживання, а також підтримка української армії і країни в цілому.
Ми не просто компанія, яка тільки робить бізнес, ми є компанія, яка несе відповідальність за те, що відбувається в країні, і хоче швидше закінчити війну перемогою і працює на своєму фронті.
Додамо, офіс IT-компанії SoftServe розташований у бізнес-центрі К-15, що на вулиці 15 квітня у Тернополі.